два П це є два леза, ось от ми їх маємо. А це є складний ніж з дерев'яним руків'ям. Судячи з усього, це є горіх. Всередині руків'я має дві пружини, які фіксують леза. Ось це лезо підходить для щеплення, для купуліровки. Виконане обидва леза з високовуглецевої сталі. Довжина леза ось цього шістдесят п'ять міліметрів. Довжина леза, я називаю довжину по ріжучій кромці, довжина цього леза п'ятдесят міліметрів. Довжина руків'я сто десять міліметрів. Лезо добре підійде для купуліровки, хоча виготовлено воно симетрично. Ми бачимо, що спуск є як з одного, так і з другого боку. Для більш професійних ножів це не властиво, спуски, як правило, виконуються з одного боку. З одного боку ніж є прямий повністю. Наприклад, для правші ніж з правого боку буде повністю прямий, з лівого боку буде виконаний спуск. Це є непрофесійний ніж, такий напівпрофесійний, тобто його потрібно ще переточити, вивести, поправити, тобто довести до робочого стану, щоб проводити щеплення. Це можна зробити, в принципі, самостійно, якщо ви вмієте це робити. Ось це лезо, воно підходить теж для якоїсь грубої купуліровки, а також його використовують як обрізочний ніж для видалення дрібних гілок. Лезо виконане в нього так само з вузьковуглецевої сталі і так само спуски є з двох сторін. Прорізи оці от на лезі для того, щоб відкрити ніж, витягнути його з руків'я, знаходяться з лівого боку.